Повернись обличчям до свого болю. Часто люди, які відчувають психічний чи емоційний біль, намагаються засунути його в найдальшу шухлядку свого мозку. Життя, яке ви шукаєте, знаходиться по іншу сторону болю, яку ви не хочете відчувати. Якщо ви відмовляєтесь зцілювати ваш біль, ви підсвідомо будете будувати ваше життя, спираючись на відчай, а не натхнення. Незаліковані рани подібні до психологічних чорних дір. Вони затягують нас у безкінечний пошук любові і визнання. Часто ми йдемо на компроміс з собою, щоб отримати схвалення від інших, але цього ніколи не буває достатньо. І тоді ми відчуваємо потребу мати якусь іншу людину поруч з нами, відчуваємо невпевненість і самотність. Ви не зможете зцілити ваш біль лише посмішками і позитивним настроєм. Також ви не зможете зцілити ваш біль, намагаючись бути тією людиною, яка всім подобається. Ви не зможете зцілити ваш біль, говорячи лише правильні речі і не роблячи помилок. Ви зцілюєте свій біль, коли повертаєтесь до нього обличчям, коли дозволяєте йому дихати через вас, звільняєте його від сорому і огортаєте цей біль своєю любов'ю. Біль – це не соромно. Лише усвідомивши, прийнявши і пропрацювавши його, можна від нього звільнитися.